Ми приходимо у цей світ із іскрою надії, яку повинні пронести крізь усе життя. Кожен із нас має унікальне призначення і здатен змінити світ на краще. Є люди, які змінюють себе, а є ті, які змінюють світ. Постійне прагнення зробити добро іншим і відчувати, як воно повертається сторицею. Провідні мотиви творчого життя Малхаза Чахвашвілі, керівника студії грузинського танцю «Імеді». Грузинські народні танці вражають своєю яскравістю, неймовірним вогнем, розкішними костюмами та переплетінням історії з мистецтвом. Вони надають величезне задоволення як глядачам, так і самим танцюристам. Пишність і красу, колорит і запал несуть грузинські танці у наші серця. Без перебільшення, студія танцю «Імеді» – це бренд грузинської діаспори у Запорізькій області, це барви нашого багатонаціонального краю. Ритмічна музика, відточені рухи, яскраві костюми і шалені танці з кинджалами, від яких йдуть іскри через силу удару, не можуть залишити байдужими нікого, бо це не лише концерт, а незабутня подорож у саме серце Грузії. У 2013 році при підтримці громадської організації «Запорізьке міське грузинське товариство імені Шота Руставелі» створився ансамбль «Імеді», який займається у позашкільному навчальному закладі Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району Запорізької міської ради Запорізької області. У перекладі з грузинського «імеді» означає «надія». Діти – це надія на світле майбутнє, на добро. Ансамбль грузинського танцю «Імеді» є єдиною танцювальною студією грузинського танцю інших кавказьких народностей в Запоріжжі. Кожен національний танець складний. Як кажуть, любов до танцю повинна бути у крові. Людина має любити те, чим займається. Серце колективу – його діти, а душа – керівник.
Малхаз Чахвашвілі народився в грузинському місті Тбілісі і вже багато років знайомить українців із грузинською культурою, розповідає про традиції за допомогою рухів. Прийшла війна в нашу країну. Учасники колективу виїхали за кордон, але серцем і душею вони разом з Україною і своїм керівником, який з перших днів війни став волонтером. За свої кошти купляє амуніцію, необхідне технічне спорядження та роздає хліб всім, хто цього потребує.